Привіт! Чи можна почувати себе здоровим, коли тобі далеко за 60? Виявляється, можна. Активайз активує всі процеси в організмі, підвищує рівень кисню в крові, заспокоює нервову систему. Basic – унікальний продукт для покращення роботи кишково-шлункового тракту, підвищує імунітет. The Shoots – потужні антиоксиданти, посилює імунітет, зменшує запальні процеси. Розчиняємо отриману суміш негазованою водою кімнатної температури. Тепер масла. Ви бачили в якій-небудь компанії масла, які розчиняються у воді? Завдяки міцельованій рідкій формі засвоєні набагато краще ампул. Омега-3 зміцнює серцево-судинну систему, покращує пам'ять. Коензим Q10 – вітамін молодості, сприяє виробленню енергії, захищає серце, знижує ризик інфаркту та стабілізує тиск, підвищує загальний імунітет. Лютеїн – перший в світі продукт для очей з природним лютеїном. Оптимально діє на очі та покращує зір. Профілактика зниження гостроти зору. І все це в одному смачному натуральному коктейлі, який називається «Життєвий тонус». Завдяки унікальній концепції німецьких вчених засвоєння на 100% і ніякого передозування.